Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Харків. Що планують рашисти на 24 серпня? Чи будуть масовані обстріли Харкова? Що буде відбуватися? Ну, я б сказала, що вони зараз в роздумах. В них нестача ракет. От. Вони знають, що Харків і так постраждав дуже сильно. От. Харків в них розглядають уже як був пошкоджений достатньо. Так. Чи будуть масовані обстріли? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. На 24 серпня місто Харків. Вони ділять ці ракети, і мені йде, що от хотіли би, звісно. Не можуть. Мені йде, що на 24 Харків не будуть рашисти масований обстріл робити. Не встигли підготуватися достатньо, не встигли от зібрати ту, не надійшли, можливо, те, що вони купили, воно не підійшло не прийшло до них. От. Так що місто Харків, 24 число, рашистам не вдається обстрілювати. Чи будуть жертви? 23, 24, 25 число. Чи будуть жертви? Чи будуть рашисти обстрілювати масово місто Харків? Якісь хороші карти. Дивіться, буде радісний день.
Мені йде, що в них зайнята голова три міста, але Харків в це число не буде входити. От. Тут дуже сильне залякування таке йде, пропаганда, що будуть обстрілювати. Але в них не вистачає настільки зброї. Ой, прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю рашистів на віки вічні від Харкова. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистити місто. Заперечую. Від ворожих ракет. Заперечую весь негатив, щоб рашисти не планували. Ой, не можуть обстрілювати. Ой, заперечую повністю весь негатив. Одвертаю. Так. Скажіть, вищі сили, що буде відбуватися у Харкові 24 числа, 24 серпня на День Незалежності? Можливі провокації із боку рашистів, можливо таке, але їм мало заплатили. Вони, харків'яни, можуть щось, як саме колаборанти. Якісь провокації можуть бути невеликі. І все, я от не бачу. Все. Робота провокаторів. Харків для рашистів достатньо пошкоджений. От мені і так іде. Вони вибрали там інші міста руйнувати. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одверніть всі провокації, заперечую повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги на закриття неба над Харковом.
Заперечую, весь негатив, всі бомби, ракети, снаряди і дрони, все, що було запущено під час війни росіянами по Харкову, по людях у Харкові, повертає рашистам назад. На них все сипеться і падає, вибухає. Тих, хто давав накази, хто виконував ці накази, отримає назад всю біль, сльози, страждання і смерті, все лихе, все, що чинили рашисти Харкову, отримають назад. Буде так, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть захистити, закрити небо над Харковом. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть закрити небо над Харковом, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, всю можливу агресію, викрити всіх колаборантів, всіх агентів Росії, хто може робити провокації. І прошу закрити небо над Харковом, захистити людей. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на захист міста. Прошу вищі сили, допоможіть нам відбити всі ракети. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так що так, вони зараз недополучили чогось. Так вийшло у них, що недополучили зброї. І я хочу, щоб всі їхні склади вибухнули, зруйнувалися повністю, щоб у росіян не було зброї ніякої взагалі. Дякую за увагу.